Вправа 99. Накресли гострий кут АОБ. Проведи промінь ОК так, щоб кут КОБ був тупим. Ну що ж, нічого складного тут немає, це задача на побудову. Так, вибираємо колір. Беремо лінійку. Будуємо тоді перший гострий кут. Так. Добре. Так, тут ставимо точку біля О. Підписуємо. О, так, тут у нас буде О. Тепер, де у нас буде А? Давайте ми тут зробимо А. А ось тут ми зробимо Б. Так? Отже, кут АОБ у нас гострий. Тепер нам треба провести промінь ОК так, щоб кут КОБ був тупим. Ну що ж, беремо тоді лінійку і проводимо тоді з точки О промінь так, щоб у нас кут був тупим. Отже, так і так має бути кут тупим. Ну, давайте, наприклад, так зробимо. Проводимо. Так. Отже, промінь ОК. Провели. Ну що ж, кут АОБ у нас гострий, а кут КОБ тупий. Можемо це навіть записати, що кут АОБ гострий, а кут КОБ тупий. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.